Що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову.
Паша Мерседес – це прихований любитель руського міра. Він та його сепаратисти просто посеред Києва моляться за Росію, за її славу та вважають Україну винною у війні. Просто послухайте ці заяви.
Чого Донбас восстав? Перше бомбили українці.
Поки наші хлопці гинуть на фронті, ось ці неформали з козячими борідками вільно прогулюються по Києву та розповідають про любов до Росії. Окрім цього, Паша та його чорти неодноразово приймали участь у розкраденні церковних грошей. Ви ніколи не дивувалися, чому в них таке велике пузо? Ну, типу...
Ми не злодії, ми не бандити.
А погляньте, який шалений автопарк у блаженнішого митрополита. Тут є все, починаючи від дорогих мерседесів, закінчуючи розкішним Лексусом. Але зараз він найчастіше їздить на 400-му мерседесі. Його вартість становить понад 6 мільйонів гривень. Пашо, а нащо тобі такий автомобіль, альо?
А що, священик повинен йти пішки, по-вашому?
А в чому проблема? Існує велосипед чи маршрутка. Не обов'язково ж їздити на дорогому мерседесі.
Горе вам, бійтеся.
А нещодавно Паша з'явився у шарфі Луї Вітон, вартість якого щонайменше 400 євро. Далі похизувався годинником, який за майже 40 тисяч євро, і наостанок почав комусь надзвонювати із 14-го айфону. То це все він отримав завдяки щирій молитві?
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Павлік, давай тільки без погроз. До речі, а ви бачили його маєток? Будучи вже митрополитом, Паша збудував собі розкішну будівлю неподалік Києва, хоч сам він називає це невеличкою хатою. Двоповерховий особняк на 580 квадратних метрів побудований на ділянці площею 40 соток. Позаду розташований будинок для гостей на 170 квадратних метрів. Також є альтанки, сад і будинок охорони. От би всім мати такі маленькі хати. В цьому ж селі владика володіє і фермою, де розводить сотні корів та свиней. Це все мільйонні прибутки, які, за словами Паші, потрібні виключно для потреб лаври.
А що ж це таке робиться? Кажуть, Мерседес є Мерседес. Почему не Жигулі, почему не этот самый, не Запорожець, а Мерседес?
Паша так любить себе, що в соборі наказав повісити ікону зі своїм обличчям. А священники точно отак повинні поводитися? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але повернемося до руського міра блаженнішого Мерседеса. У 2008 році він вступив до партії регіонів та заявив, що йому подобаються погляди комуністів. Коли почався Майдан, Паша підтримав беркутівців та Януковича. Він навіть порівнював донецького бандита із Ісусом Христосом. В 2018 році Піп заявив, що Крим ніколи не був українським, а Україна поводиться агресивно по відношенню до Росії.
Навіть після повномасштабного російського вторгнення в Україну бородате опудало не стало засуджувати Росію. Воно навпаки заявило, що українці не чули застережень і тепер пожинають плоди.
Мені здається, що їх треба всіх пиздить, ставитись до них кардинально, просто пиздить, виганять звідси.
В грудні 2002 року відбулася історична подія. Зеленський ввів у дію рішення щодо заборони московського патріархату. Після цього ФСБшники в рясі занили, що їхні права утискають. На передову вийшов Паша Мерседес і почав погрожувати Зеленському. Дивно, що батюшка не почав кричати про сатаністів, як це роблять його куратори з Кремля.
Бесы у вас ходят, сатанисты!
Але взагалі, це точно Зеленський напав на лавру, бо люди з московського патріархату говорять зовсім інше.
Дон Кіхот, Дон Кіхот напав на лавру.
Боже, яке кончене!
Жарти жартами, але поговоримо про серйозне. УПЦ МП – це не церква, це підконтрольна структура ФСБ. Серед священників є російські агенти, що пропагують русскій мір і чекають, коли Росія захопить Україну. Вони отруюють народ і за їхні кошти будують власні маєтки. Повірте, у них нічого святого немає, адже це чорти, що ховаються за вірою в Бога.
Яка країна напала на Україну?
Дивись, в Росії нормальних людей хватає. А що Навальний сидить у тюрмі, демократ, розумієш, в чому справа. Напали комуністи, що ти провокуєш, а? Комуністи напали. Ленін, Сталін і всі остальні.
Вони вже все, їх немає.
Це ідеологія, що тобі надо?
Їх немає.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, то переглядайте попередні відео та підписуйтесь на канал. Слава Україні!